Інсайдер Panda Flash поділився в соціальній мережі X новими подробицями про Galaxy S25 Edge. Як очікується, це буде найтонший смартфон Samsung в історії. Сам інформатор називає свої дані підтвердженими. Смартфон повинен отримати екран від 1 до 120 Гц з товщиною рамок 1,32 мм і захистом Corning Gorilla Glass Victus 2, основна камера 200 мегапікселів і 12 мегапікселів фронтальна, оперативна пам'ять 12 ГБ, акумулятор з підтримкою швидкої зарядки 25 Вт, Wi-Fi 7, алюмінієва рама і більш тонка, ніж в інших S25 випарна камера. Це вже не вперше, коли в мережу потрапляють технічні подробиці S25 Edge. Наприкінці січня смартфон пройшов сертифікацію 3C і стало відомо, що ємність акумулятора становитиме 3900 мАч, а його товщина має бути близько 6,4 мм. Коли S25 Edge представлять офіційно і коли він надійде у продаж, невідомо. Деякі інсайдери вказують на травень 2025 року.